Добрий день, колеги! двадцять перше століття часто називають віком медіа або інформаційною добою. Медіа щодня впливають на нас, формують наші погляди, поведінку і навіть стиль життя. Вони розширюють уявлення людей про світ навколо, інформуючи про те, що відбувається далеко поза межами їхнього села, міста чи країни. І, здавалося б, сучасна людина повинна відчувати справжню насолоду, користуючись можливістю необмеженого доступу до найрізноманітніших джерел інформації, оскільки ще кілька десятиліть тому про це можна було тільки мріяти. Але часи змінюються, і вже у двадцять першому столітті з'явилася думка, що інформація – це небезпечна іграшка, яка будь-якої миті може обернутися проти того, хто пробує з нею грати. Тому сила сучасної людини в її медіаграмотності, умінні бачити і відфільтровувати загрози, які постають перед споживачами інформації. Наприклад, фейки, пропаганду, медійні маніпуляції. Саме тому впровадження в освітній процес медіаосвіти та навичок критичного споживання інформації – це потреба часу, а не модний тренд. Кожен день світ медіа створює навколо людини особливу медійну реальність, під впливом якої формується її світогляд, освіта, культура, життєві цінності. Прийнято вважати, що дитяча аудиторія – найлегша мішень впливу медіа, що діти більш схильні до інформаційного впливу, їх легше ввести в оману, а дорослі мають захисне поле, їхній життєвий досвід багато в чому допомагає мінімізувати ризики маніпуляції фактами. Тому особливої актуальності набувають питання, пов'язані із впливом засобів масової комунікації на навчання та виховання здобувачів освіти. Цей вплив є постійним, надзвичайно потужним та суперечливим. Тому питання медіаграмотності педагогів є вкрай важливим у роботі з учнями. Медіапродукт завжди розрахований на певну аудиторію, тому повідомлення в медіа може містити маніпуляції для свідомого викривлення інформації з урахуванням інтересів зацікавлених осіб. Єдиним шляхом збереження інформаційної стабільності є уважний аналіз повідомлень, обов'язкова перевірка фактів у різних джерелах інформації та застосування критичного мислення.
Отже, інформацію необхідно споживати вдумливо, неспішно, перевіряючи її з альтернативних джерел, аналізуючи ці джерела. Але якщо ми говоримо про освітній процес в умовах сьогодення, то повинні враховувати одну з особливостей онлайн-формату. Домінуючим і первинним каналом сприйняття інформації при такому навчанні виступає зоровий канал. Учням подобається працювати з відеоматеріалом під час навчання, і відбувається це тому, що швидкість обробки візуальної інформації дуже висока. Наприклад, для того, щоб отримати певне уявлення про будь-який предмет вивчення у візуальному середовищі, нашому мозку необхідно лише тринадцять мілісекунд, і це може бути загрозою для критичного сприйняття інформації, оскільки за такий короткий проміжок часу дитина приймає миттєві, а не виважені рішення. А з урахуванням того, що зосередженість учнів часто не тривала і діти схильні до телефонозалежності та кліпового мислення, дитяча свідомість часто просто перенасичена інформацією, яку школярі не вміють сприймати, аналізувати. Тому вчителю потрібно виконувати роль поводиря в інформаційному світі і переконувати дітей, що лише збираючи по частинках істину і факти, не роблячи поспішних висновків, ми зможемо отримати об'єктивну інформацію і не дамо ввести себе в оману. Над визначенням завдань і можливостей медіаосвіти та медіаграмотності на уроках української мови та літератури працюють учасниці обласної авторської творчої майстерні «Медіапростір учителя-україніста та учня. Точки перетину», у якій перша зустріч учителів Донеччини відбулася в лютому місяці і яка продовжує свою роботу, незважаючи на життєві виклики. Учасниці майстерні дослідили питання значення медіа для виховання та освіти крізь призму інформаційно-цифрової компетентності та критичного застосування інформаційно-комунікаційних технологій. Звернули увагу на можливості та ризики використання медіа у вихованні та освіті, зокрема на уроках української мови та літератури. Розуміючи, що кожна тема, кожен урок, кожний його етап вимагають різних педагогічних прийомів, учасниці майстерні розглянули і опрацювали вправи, адаптовані до конкретних ситуацій. Зокрема, мотиваційні вправи на усвідомлення суті медіаграмотності та її актуальності, вправи на розуміння психолого-фізіологічних особливостей сприйняття інформації, вправи, які сприяють формуванню толерантного переконання та навичок толерантності.
Тема медіаосвіти та медіаграмотності на уроках української мови та літератури не є новою, однак вона залишається відкритою і актуальною. Саму ідею навчання мови з використанням медіазасобів, наприклад, книг, журналів, газет, кінофільмів, учителі вже давно використовують у своїй роботі. Однак сьогодні учні не просто користуються медіа, а живуть у них. Відповідно, особливості навчання української мови на основі медійної освіти потрібно переосмислювати з урахуванням суспільних та освітніх запитів. Актуальність і перспективність такого підходу до формування мовної особистості учня певною мірою простежується в чинних шкільних програмах з української мови. Відповідно до чинної програми, медіаосвітній підхід до навчання української мови – це організація мовної освіти на основі принципів і технологій, що передбачають у процесі формування мовної особистості учня пошук, отримання, засвоєння, аналіз, оцінювання, інтерпретацію інформації, створення учнями власних текстів із використанням медіа, формування здатності критично сприймати медіатекст. А в умовах інформаційної доби основний смисл навчання української мови на засадах медіаосвіти полягає у формуванні засобами предмета ефективного мовця, що володіє інфомедійною грамотністю. Медіаосвітній підхід до навчання української мови, крім власне предметних цілей, передбачає реалізацію специфічних цілей, пов'язаних із смисловими компонентами поняття інфомедійна грамотність. Зокрема, цілі, пов'язані із формуванням інформаційної грамотності учнів, цілі, пов'язані з формуванням медіаграмотності, цілі, пов'язані з формуванням критичного мислення, цілі, пов'язані з формуванням стійкості до впливів, цілі, пов'язані з формуванням соціальної толерантності та такі, які сприяють формуванню цифрової безпеки, а також цілі, пов'язані з формуванням візуальної грамотності, інноваційності, з розвитком креативності. Тож можна відзначити, що інтеграція інфомедійної грамотності в навчальну програму позитивно впливає не лише на розвиток в учнів критичного сприйняття інформації, а й на усвідомлення ними цінності високоякісної інформації в контексті шкільної освіти. Тому формування медіаграмотності – це нагода урізноманітнити та осучаснити уроки, зробити їх ближчими до життя.
Таким чином, уроки української мови та літератури можуть стати сучасною платформою для формування медіаграмотної особистості, а також водночас використання елементів медіаосвіти надаватиме можливість більш ефективно отримувати мовну, комунікативну, мовленнєву та соціокультурну компетентності учнів. Саме тому, якщо учитель матиме бажання вчитися та створювати умови для кращого засвоєння матеріалу, медіаурок буде продуктивною формою навчання. Інтегрування інфомедійної грамотності в компоненти шкільного курсу української мови дає можливість модернізувати зміст і технології мовної освіти. А вчитель-словесник може допомогти дітям здобути корисний досвід використання світу інформації для навчання і особистісного розвитку. Для ефективної реалізації принципів медіаосвіти вчитель має чітко розуміти мету і завдання інтегрування інфомедійної грамотності в уроки української мови та літератури і використовувати в освітньому процесі найбільш доцільні технології, методи, прийоми, вправи чи завдання. З урахуванням того, що основою медіаосвіти є технологія критичного мислення, учитель української мови та літератури повинен розуміти, що медіаосвіта сприятиме формуванню в учнів уміння шукати додаткову інформацію, аналізувати її під час роботи з текстами та критично оцінювати, ставити питання, знаходити проблеми, які потрібно вирішити, використовувати переконливі аргументи. Важливо, що через вправи, розроблені на засадах медіаосвітніх принципів, учитель має можливість формувати мотивацію до навчального предмета. Це можна зробити завдяки використанню електронних освітніх ресурсів, які допомагають розвивати інфомедійні навички, сприяють розвитку читацької грамотності шляхом декодування інформації, наприклад, читання вишивок, картин художників, схем чи мемів, у яких взагалі немає слів. Крім того, ці вправи формують інформаційну грамотність, медіакультуру, збагачують власний досвід використання медіа. А спрямовані вони передусім на розвиток в учнів навичок критичного сприйняття інформації. Надзвичайно плідну роботу з розробки вправ з медіаграмотності провела Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів у межах проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність», який залучає вчителів і викладачів з усіх областей України до поширення медіаосвіти, інформації про сучасні технології, що запобігають дезінформації та фейковим новинам. Ці матеріали розроблені колективом авторів, які є експертами у сфері журналістики та медіаграмотності, професіоналами з перевірки інформації, спрямованої на виявлення невідповідностей між наявними фактами та навколишньою дійсністю. До розробки цих вправ залучені і педагоги практики.
Про сучасних школярів кажуть, що вони з'явилися на світ із мишкою в руці. Діти, народжені у двадцять першому столітті, змалку оточені комп'ютерами, ноутбуками, планшетами, смартфонами та ігровими приставками. Тому для таких дітей візуалізація з медіаосновою уроку є обов'язковою вимогою, а не лише актуально модною цікавинкою. Візуалізація навчального матеріалу включає використання не лише знакових, а й деяких інших зорових образів, які виступають на перший план в залежності від специфіки об'єкта, який вивчається. В основі візуалізації навчальної інформації лежить використання особливостей зорової системи і вродженої здатності людського мозку ефективно працювати з зоровими образами. Саме тому особливо тут враховується роль кольору, що підсилює сприйняття, запам'ятовування та осмислення навчального матеріалу глибше, ніж при чорно-білому представленні інформації. Сучасними формами візуалізації навчального матеріалу на уроках української мови та літератури є опорні конспекти, логічно-символьні моделі, блок-схеми, графічні схеми, ментальні карти, інтерактивні стрічки часу, інтернет-меми, хмари ідей, сторінки письменників або персонажів літературного твору в соціальних мережах, буктрейлер, скрабінг, відеоскрабінг, складання пазлів, використання ку ар-кодів та інші. Але головна сутність технології візуалізації навчального матеріалу полягає в систематичному використанні візуальних моделей одного виду, вибір яких зумовлений особливостями навчального курсу та конкретного навчального матеріалу. Досвід переконує, що яскравий зоровий навчальний матеріал сприяє підвищенню інтересу до уроку, акцентуванню уваги учнів на значущих моментах. Візуалізація забезпечує мобілізацію ресурсів образного та логічного мислення учня, а також позитивно впливає на нього з естетичної та культурної точки зору. Крім того, візуалізація сприяє активізації асоціативного та образного мислення, доповнює аудіальне сприйняття, розвиває різні види пам'яті, стимулює в учня осмислення й узагальнення навчальної діяльності. Саме з цією метою використовують на уроках мотиватори та демотиватори, які дають можливість залучити учнів до активної пізнавальної діяльності, розширюють кут розуміння проблеми і спонукають до глибокого осмислення змісту матеріалу крізь призму навколишньої дійсності.
Мотиватори та демотиватори – це постери, які створені за певними правилами. Практично завжди вони є плакатами блакитного кольору, якщо це мотиватор, або чорного, якщо демотиватор, на яких розміщене зображення в рамці, що ілюструє ідею постера, гасло, набране великим шрифтом, та уточнення, набране дрібнішим шрифтом. Зображення мотиватор є чудовим інструментом, який дозволяє швидко і ефективніше відшукувати необхідну енергію для окреслених завдань, оскільки візуальна мотивація для них набагато краще, ніж вербальна. Якщо мотиватори стимулюють переглянути розуміння тієї чи іншої проблеми, то демотиватори, навпаки, створюють враження безвиході й безпорадності будь-яких дій, гасел та закликів. Демотиватор є відносно новим видом інтернет-ресурсу, який має значні переваги в порівнянні з іншими методами створення, отримання та розуміння повідомлення. Він становить собою текстовий світ, у якому чітко видно домінування унаочнення, тобто візуальності. А такий спосіб передачі інформації сприяє емоційному сприйняттю, що значно посилює її вплив. Важливо, що засоби візуалізації створюють можливості їх раціонального використання в навчальному процесі. А застосування різних способів візуалізації дає можливість уникнути одноманітності навчання на уроках української мови та літератури і досягти кращих результатів. Тож у наш час учителям важливо розуміти, як практично реалізовувати завдання медіаосвіти та навчати учнів критично мислити, аби медіаосвіта та медіаграмотність в освітньому процесі щоразу були новою можливістю для розвитку особистості учня, здатного почуватися захищеним у потоці інформації та в сучасному медіапросторі.